Що ж, шукали заряджений універсальчик, тоді ловіть, адже це просто нереально крутий автомобіль. До вашої уваги HONDA ACCORD 2008 року випуску в неймовірно гарному синьому кольорі. Авто у нас оснащено бензиновим двигуном об'ємом 2.4, додатково встановлено газове обладнання. Також укомплектовані парктроники для зручного паркування, має просторе багажне відділення, докаточка, шторка кришки багажника, хороший технічний стан. Просто погляньте на ці 18-дюймові легкосплавні диски. Нереально круті, новенька резина на ній. Всередині темний салончик. Ось такі гарні шкіряні чехли, просторий. Так, що маємо по комплектації? Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, датчик дощу та світло, підрульові перемикачі, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Дуже гарний, неймовірно, просто даже гарний універсал з хорошою ціною. Друзі, всього лише 9 тисяч доларів, HONDA ACCORD стане вашим. Чекаємо вас за адресу міста Вінниця, вулиця Немирівське шосе, 94Е. До зустрічі!